Обід. На обід у мене сьогодні салат олів'є, але не всі компоненти до нього увійшли. Компот з черешні та полуниці. Картопля, яйце варене, тертий малосольний огірок, зелена цибуля, морква, майонез, спеції. Ось такий склад мого олів'є салату. В компот добавлю напій. Дуже великої витримки. Колись подарували такий набір різних німіров з різними смаками, з березою, з калиною і так далі. У мене залишився він, дуже довго зберігався, можливо, до певної дати. Але зараз вирішила, що жити треба тільки одним днем. Після тієї ночі в Києві, яка у нас була, розумієш, що не варто щось зберігати, готувати на майбутнє, планувати щось на майбутнє. Зараз цього робити не потрібно. Тому буду додавати в свій компот цей міцний напій. Зараз розкручу та налью. Достатньо. Ще й на завтра залишиться. Хоча планувати завтра не варто. Ось такий у мене обід. Добре, що є підтримка. Це й тваринки, які оточують, це й предмети, з якими не розлучаєшся. Кс-кс-кс. Матільда. Бачите, яка кішечка. Ну що ж, всім смачного. Бажаю вам тихого, спокійного дня і тим більше ночі. А ми ще зустрінемось на вечері. Хай щастить, хай добре смакує.